Інформаційні підсумки четверга 28 грудня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Бойові пташки спецпризначенцям. Два безпілотні літальні апарати «Лелека» передав військовим міський голова. Чарівники з усього світу. Майже 400 подарунків дітям героїв підготували у Хмельницькому. 2023 багатий на ювілеї. 6 бібліотек тергромади відзначили цьогоріч річниці. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Андрія Березовського. Чоловік народився та виріс в обласному центрі, працював різноробочим. Цьогоріч його мобілізували. 20 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині військовослужбовець загинув. У нього залишилися дружина, донька, батьки та сестра. Герою назавжди 34 роки. Поховали захисника на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Завжди був веселий, відзивчивий, завжди допомагав привіти нам в садочку, допомагав. Останній раз у нас була ярмарка, ми допомагали їхній роті, вони нам звернення прислали. Ніби. Світла пам'ять йому.
Ми разом вчилися. Знаю, що людина хороша і завжди він допомагав всім, веселий був. Але, на жаль, загинув, захищав Україну, нас. Що можу сказати? Що помстимося.
Завжди допомагав, завжди виручав в біді. Дружили сім'ями. Дуже добра людина. Дуже шкода за те, що залишилася сім'я. Дитина залишилася, 4 рочки і жінка, ну і мати, батько, сестра.
Андрія Михайловича ми проважаємо як героя. Того героя, який захищав свою сім'ю, свою родину, усіх нас з вами, святу українську землю і нашу всю націю.
Два безпілотні літальні апарати «Лелека» передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Отримали бойові пташки бійці одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Вартість обладнання – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Фактично впродовж тижня щодня ми ці дуже важливі, потрібні новорічно-різдвяні подарунки робили. Ну і сьогодні ми передали одному з наших бойових підрозділів Сил спеціальних операцій два безпілотно-літальних апарати вітчизняного виробника «Лелека». Це БПЛА з низкою додаткового обладнання, яке допомагає покращити роботу. Вони користуються величезним попитом, вони дуже хороші в роботі, тому сподіваюся, що завдяки використанню цих БПЛА нашими військовими кількість хорошої русні буде тільки більшою, ну а разом з тим наближатиметься наша перемога. Зі свого боку зазначу, що з початку наступного року ми знову готуємо велику кількість різноманітних передач БПЛА, квадрокоптерів, дронів, антидронів, РЕБу і багато іншого обладнання для наших сил оборони.
Майже 400 подарунків дітям героїв підготували чарівники у Хмельницькому. Другий рік поспіль проєкт організовує в місті волонтерка Олена Ярошенко. Цьогоріч десятки людей з усього світу допомагали чарівникам збирати святкові пакунки. У них солодощі і смаколики, іграшки та одяг. Сьогодні дарунки вручають дітям полеглих, безвісти зниклих та полонених героїв у школах і дитсадках. Ірина Аріон продовжить.
В Хмельницькому офісі проєкту «Чарівники» для дітей полеглих, безвісти зниклих та полонених героїв майже 400 подарунків. Вже понад 2 тижні їх пакують невтомні помічники.
Я не байдужа людина, у мене є діти і є спілка жінок, і нас запросили сюди допомогти. І ми з задоволенням допомагаємо. І воно їде все до хлопців.
Це важко бачити, ну, розуміти, кому ти передаєш ці подарунки, розуміти, що війна дуже багато в нас всього забрала.
Хмельничанка Оксана, дружина полеглого героя Олега Шевчука, прийшла до чарівників із молодшим сином Богданом.
Я думаю, що там Лего. Я просто хочу бути вченим космічним.
Космонавт.
Да. І гравітаційним вченим.
Вони чоловіка не бачили, вони все думають, що він не вернеться. А що це не він. От у них одне побажання.
Зі сльозами на очах дякує чарівникам мати героя Руслана Тюха.
Подарунки для внучат. Бажаю веселих свят, мирного неба і перемоги.
Так, тримайте Вікусі подаруночок під ялиночку.
Дякую вам велике за вашу роботу. Вона зараз трошки погано розмовляє, тобто вона не може сказати, що вона хоче. Але я думаю, що їй подарунок обов'язково сподобається. Вона буде задоволена, що, знаєте, це несподіванка.
15-річна Ліана Ковальчук каже, емоції дуже теплі, а мрія з молодшим братом Левом одна.
Ну, щоб війна скоріше закінчилася і всі захисники повернулися назад додому, живі, здорові.
Цьогоріч десятки людей з усього світу, підприємці, військові та їхні дружини, волонтери і просто небайдужі люди стали чарівниками. Хтось надсилав уже готові подарунки, хтось приносив речі, іграшки, смаколики і солодощі в штаб, хтось допомагав проєкту коштами.
Це, з однієї сторони, велика відповідальність, бо ми їдемо до родин наших героїв. Це надія, що ми побачимо посмішку цих дітей і подаруємо їх в цьому році, такому складному, та, такому дуже приємному, таке маленьке свято, маленьке диво, і в них цей рік закінчиться хоч на маленькому позитиві. Ну і це трошечки важкувато, особливо коли ми їдемо до родин, які не так давно втратили своїх найрідніших.
Нині чарівники завітали у школи і дитсадки Хмельницької громади, аби подарувати диво дітям героїв. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Більше 1500 дзвінків за 11 місяців цього року прийняли працівники підрозділу сектора протидії домашнього насильства Хмельницького районного управління поліції. Про це вони повідомили під час засідання Координаційної ради. З метою підготовки пропозицій щодо ефективної реалізації державної політики з питань запобігання та протидії насильству при Координаційній раді створять робочу групу. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
У Хмельницькому формують новий підвідомчий орган, який підпорядковуватиметься Координаційній раді з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії торгівлі людьми.
Це так звана робоча група, яка, на відміну від координаційної ради, буде збиратися щомісяця і більш, можна сказати, чуттєво реагувати на всі виклики. Ми цьогоріч дуже багато вчилися, ми переймали досвід, їздили в інші громади, зокрема, були і в столиці, і в тих громадах, в яких це питання на досить високому рівні. Ми шліфуємо, доопрацьовуємо систему роботи.
Понад 1500 дзвінків за 11 місяців прийняли працівники підрозділу сектора протидії домашнього насильства Хмельницького районного управління поліції.
По місту Хмельницькому було дещо звернень більше, частина звернень опрацьовувалася працівниками поліції, патрульної поліції. Нами опрацювалося 1400 звернень, за їх результатами складено 400 протоколів, 300 термінових заборонених приписів, 285, якщо бути точними. Крім того, відкрито більше 50 кримінальних проваджень за системне вчинення домашнього насильства і за невиконання спеціальних заходів з протидії домашньому насильству, тобто порушення вимог обмежувального припису, непроходження корекційних програм.
За словами Олександра Сівка, коли працівники поліції приїжджають на виклик, то людині необхідно написати заяву на кривдника.
Звичайно, є люди, які відмовляються від написання заяви, але якщо є правопорушення, значить мусить бути покарання. Це є реагування, не реагування зі сторони працівників поліції, неналежне реагування зі сторони працівників поліції, Відмова людини від написання заяви, це все призводить до повторного вчинення домашнього насильства.
За одну добу поліція направляє нам повідомлення про те, що було скоєно домашнє насильство. Виїжджає мобільна бригада. В склад мобільної бригади центру входить фахівець соціальної роботи, психолог, водій і, відповідно, автомобіль. Консультують постраждалу, працюють із постраждалою саме по місцю проживання або ж уже в автомобілі, або домовляються про інше комфортне, безпечне місце, де буде постраждалій зручно розмовляти із психологом, фахівцем соціальної роботи.
За необхідності можна скористатись вторинною правовою допомогою, послугами психолога та фахівця соціальної роботи.
За потреби може бути кризова кімната, але зазвичай поліція привозить постраждалих до кризової кімнати. Це зазвичай вечірня пора або нічна пора доби, і постраждалі мають право скористатися кризовою кімнатою до 10 днів. В крайніх випадках цей термін може бути продовжено ще на 10 днів.
Протягом 2023 року кризовою кімнатою скористались 36 людей. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Шість бібліотек філій централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади відзначили цьогоріч ювілеї. Бібліотеці філії номер 3 виповнилось 75 років, філіям номер 6, 9 та 10 – 55 років. Свій півстолітній ювілей відзначила бібліотека філія номер 13, а номер 17 – 90-річний. Ірина Муляр далі.
Бібліотека філія номер 13, що у мікрорайоні Ракове, відсвяткувала цього року 50-річний ювілей. Нині у фондах книгозбірні майже 12,5 тисяч книг. Відвідують бібліотеку більше 2000 читачів.
У нас книги різного жанру. Найбільше користуються популярністю це, звичайно, художня література. У нас є такі випадки, коли наші читачі встають навіть в чергу за книгами. Це книги нашої подільської письменниці Ольги Саліпи.
Бібліотека номер 13 дуже тісно співпрацює з Хмельницькою ЗОШ номер 14. Бібліотека приходить до наших діток з розважальними якимись уроками, а ми приходимо сюди на інформаційні уроки. Також долучаються до наших благодійних акцій, які в школі проводяться.
У бібліотеці філії діє програма «Золотий вік». Двічі на місяць тут відбувається прийом громадян фахівцями пенсійного фонду.
Люди старшого віку дізнаються для себе та вирішують такі проблеми, які пов'язані з пенсійним забезпеченням, щодо субсидій також багато звертаються.
А ще у книгозбірні влаштовують тренінги з медіаграмотності. Відвідувачі опановують навички критичного мислення, зокрема, дізнаються більше про інформаційні фейки та маніпуляції.
Я завітала на тренінг з медіаграмотності. Я вважаю, що в час повномасштабної війни це вкрай необхідні знання, які нам можуть тут сьогодні надати. Більшість людей, мені здається, можливо, я помиляюся, знаєте, читаючи інформацію, Всьому вірять.
А бібліотеці філії номер 10, що у південно-західному мікрорайоні, 55 років. Перший фонд книгозбірні складав 2,5 тисячі примірників. Зараз він налічує більше 10 тисяч.
Це і книги, і журнали, і газети, які щороку активно поповнюються новинками. У нас є різножанрові книги, і багато і романів, і детективів. Зараз користуються попитом сучасних авторів і місцевих.
Минулого року бібліотека долучилась до проєкту «Вільнохаб», який об'єднав вимушених переселенців. А цьогоріч налагодили співпрацю з волонтерами Червоного Хреста України. У бібліотеці протягом цього року влаштували більше 70 масових заходів. Зокрема, зустрічі з місцевими письменниками, екскурсії, вікторини, вуличні акції. Зареєстровано в книгозбірні більше 1700 читачів.
Наймолодшому нашому читачу 1,5 роки, найстаршому 73. Також у нас є рекордсмени-читачі, це дві дівчинки 5 та 6 класу, які прочитали одна 63 книги, одна 67.
Цьогоріч у Хмельницькій громаді відсвяткували ювілей відразу 6 бібліотек. Бібліотеці філії номер 3 виповнилось 75 років, філіям номер 6 та номер 9 – 55 років. Свій 90-й ювілей відзначила бібліотека філія номер 17. Бібліотеки філії, що у Хмельницькій міській тергромаді, обслуговують майже 40 тисяч користувачів. Вони об'єднують навколо себе мешканців різних мікрорайонів та відкривають двері для вимушених переселенців.
Ми дуже завжди близько працюємо до людей, і вони приходять за порадами, і за допомогою, і щось навчити, щось підказати. Кожна бібліотека, вони схожі між собою і є унікальними.
Ірина Муляр, Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся другий регіональний етнофестиваль колядок, щедрівок та різдвяних пісень. Участь у ньому взяли понад 2000 людей, а це 48 колективів Хмельниччини. Фестиваль організували працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Подробиці за мить.
Колядку «В небі зірка» виконує церковний хор із міста Городок.
Вони унікальні, тому що там і вокалізм іде, і солісти, дуже, дуже гарні колядки, складні. Ми довго працювали над ними. У нас хороший керівник, музичний керівник. Мені здається, що ми повинні сьогодні всіх вразити своїми колядками.
Надія Гумінська разом з колегами завітала на регіональний етнофестиваль колядок, щедрівок та різдвяних пісень «Різдвяне диво».
Ми залучаємо молоде покоління, і ви бачите, серед нас є студенти, є пенсіонери, люди різних професій. І ми об'єдналися, і люди, які навіть не знали нотної грамоти, а зараз вони розуміють, де нота вище, де нота нижче, як взяти цю ноту. От, у нас більше 40 чоловік в хорі, це дуже важливо.
Ми дуже тішимося тим, що в нас є молодь, яку ми передаємо, вони біля нас навчаються, і я думаю, що буде заміна гідна.
Другий рік поспіль етнофестиваль організовують працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв.
Сьогодні очікуємо на феєрію свята, на ще нові обряди, нові традиції, нові колядки. Приємно, що наші митці зберігають і відроджують ті колядки, з якими ще ходили наші прабабусі, бабусі. От і з'являються нові колядки.
Колядки та щедрівки під час фестивалю виконували 48 колективів з усієї області, а це більше 2000 людей.
У нас є два колективи, ми поєднали молодіжний фольклорний ансамбль «Ладовиці» і народний аматорський фольклорний ансамбль «Красоля». Тобто ви бачите, що у нас вікова категорія не обмежена, тобто починаючи від 16, і є навіть люди, яким і по 75 років. Сьогодні будемо виконувати дуже унікальні старовинну колядку і щедрівку. Вони автентичні і вони притаманні нашому регіону, а саме Полонщині.
Виступи колективів працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв фільмували, аби передати знання та традиції наступним поколінням. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!